Якщо подивитися, то нам вдалося підняти пенсії для 12 мільйонів 900 тисяч пенсіонерів. Ми підвищили пенсії і зараз ще продовжуємо підвищувати пенсії для 600 тисяч військових пенсіонерів. Ми осучаснили щомісячні страхові виплати для 310 тисяч шахтарів-інвалідів і потерпілих на виробництві та членів їх родин. Ми з 1 січня 2012 року на 25% підняли пенсії для інвалідів, які приймали участь у бойових діях, їх 160 тисяч, і для інвалідів Чорнобиля їх 115 тисяч. Теж пенсії квітня були підняті в середньому десь на 90%. Вдалося також нам продовжити модернізацію соціальних служб. Ми за рахунок грошей Світового банку, за рахунок проєкту Світовим банком покращили умови роботи в 756 наших управліннях. Зробили ремонт, змінили техніку і саме головне, що розпочали працювати за принципом єдиного вікна, коли люди не бігають по кабінетам, приходять в одне місце і отримують ту чи іншу допомогу. Ми завершуємо впровадження єдиної інформаційно-аналітичної системи, яка дасть можливість працювати практично з нами в інтернеті і мати всю аналітику. А в перспективі вже у 2013 році ми можемо провести експерименти по соціальній картці і в кінці кінців ввести повністю соціальну картку. Нам вдалося запровадити інститут соціальних дільничих. І 10 тисяч з 12 з них вже почали працювати. Причому ми бачимо, що це надзвичайно ефективний захід, тому що за оці місяці для них було поставлено завдання проаналізувати ситуацію в родинах і виявити ті, де потрібна допомога. За рахунок роботи їх з липня фахівцями виявлено майже 90 тисяч сімей, які потребують допомоги, і 33 тисячі сімей взято під соціальний супровід. В цьому 2011 році ми виявили таких сімей 37 тисяч і 22 взяли під супровід. Тобто в 3 рази практично збільшили кількість, тому що просто з'явились люди, які цим займалися. Нам вдалося забезпечити практично повністю перший раз за 20 років ліжками наших інвалідів, причому за гарною процедурою, коли вони самі практично вибирали ці ліжка. Тепер можна сказати, що це гарний початок в цілому, але треба рухатись далі. Куди рухатись? Я переконаний, те завдання, яке ви ставили, пане президенте, по розвитку внутрішнього ринку, в першу чергу говорить, що ми повинні не зменшувати темп по збільшенню соціальних стандартів, по зростанню заробітної плати, по зростанню пенсій, по зростанню інших соціальних допомог.
І тут я вважаю, що в першу чергу нам потрібно думати про те, за рахунок чого і яким чином ми збільшимо пенсії нашим пенсіонерам. Це сама така важлива для нас група людей, які потребують нашої підтримки, які собі, на жаль, багато з них вже не можуть самі допомогти. Ми підготували рішення по легалізації заробітної плати і легалізації робочих місць і бачимо, що якщо ми зможемо їх прийняти і проведемо збільшення прожиткового мінімуму на тому рівні, який ми зараз відпрацювали з Міністерством фінансів, то нам у 2008 році вдасться підвищити пенсію в середньому на 200 гривень в середньому для пенсіонера. Це якраз той темп, приблизно 15%, який ми маємо і в цьому році збільшення пенсії. Нам далі потрібно продовжити реформу соціальних послуг. Ми прийняли важливе рішення в парламенті, що такі послуги можна надавати не тільки державні і не тільки місцеві органи виконавчої влади, а можуть надавати і громадські організації. Зараз ми завершуємо підготовку соціальних стандартів послуг, які повинні будуть надаватися. І у 2013 році ми вже закладаємо експерименти по цілої низці послуг, щоб ми навчилися це правильно робити. До чого це призведе? У всьому світі видно, що це призводить до покращення якості надання соціальних послуг і до зменшення їх вартості. А це означає, що ми зможемо збільшити кількість таких послуг для людей. Ми повинні продовжити те, що ми розпочали робити для дітей-сиріт і для дітей-інвалідів. Ми бачимо, дуже гарно працює та підтримка по дітям-сиротам. І в першу чергу підтримка грошова. Ми надаємо зараз два прожиткових мінімуми для дитини. Це великі гроші, і зараз нам потрібно змінити, я вважаю, тільки поки що один параметр. Ми повинні підтримати дитину-сироту-інваліда, тому що таких дітей не дуже хочуть брати в родини, виховувати. І тут я вважаю, що до цих двох прожиткових мінімумів ми повинні додати соціальну допомогу для інваліда непрацездатного. Це практично ще один мінімум добавить, і я переконаний, що такий матеріальний стимул допоможе цим дітям. Відповідний законопроект ми зараз підготували, я думаю, що в Верховній Раді буде він прийнятий достатньо швидко. В Україні сьогодні діє 194 центри денного перебування, де мами можуть привезти дітей, залишити на день, а вечором забрати додому, не здаваючи їх в інтернати і не перебуваючи самі вдома, а повноцінно працюючи. Ми заклали на 2013 рік фінансування створення ще 27 таких центрів, це 200 мільйонів гривень. І я вважаю, що таким темпом за декілька років ми могли би повністю задовольнити попит на таку форму підтримки дітей-інвалідів.
Далі, мені здається, надзвичайно важливо продовжити ті програми житлові програми, про які сьогодні, пане президенте, ви говорили. Я говорю про підтримку ветеранів війни, інвалідів Чорнобиля, молодіжне будівництво. Але те, що ми просимо і вважаємо за потрібне, в 2013 році розпочати ще дві програми по підтримки житлом для дітей-сиріт. Не було 20 років, ми не надавали практично житла на централізованому рівні, цим займалася місцева влада, і часто такі люди, діти залишалися без житла. Ми погодили з Міністерством фінансів перші витрати, і я вважаю, що така програма буде дуже корисна. І друга програма – це житло для військових пенсіонерів. Ми теж погодили з Міністерством фінансів початок фінансування такої програми у 2013 році. Теж вважаємо, що це нам буде дуже потрібно. Зараз приходиться багато їздити, і наступна програма дуже турбує людей – це повернення вкладів Ощадбанку СРСР. 6 мільярдів, те, що передбачається в цьому році повернути для 6 мільйонів, я вважаю, на наступний рік ми повинні збільшити до 8 мільярдів, і такі пропозиції Міністерства фінансів ми надавали, і це дасть можливість вже продовжити цю програму для 12 мільйонів вкладників Ощадбанку СРСР, практично для всіх, хто має такі борги, кому не виплачені такі борги. Далі, ми повинні в 2013 році знову забезпечити всіх інвалідів ліжками, і те, що ми зробили в цьому році, також продовжити програму для дітей, хворих церебральним паралічем і інвалідів другої і першої групи психічно хворих, підтримку родин. Всі ці програми, пане президент, у бюджеті 2013 року закладені. Більше того, вони зросли по відношенню до програм 2012 року. Тепер, що стосується стимулів по створенню нових робочих місць. Я хотів би дуже коротко сказати, що вдалося за останній час зробити. Перше, ми змогли ратифікувати зону вільної торгівлі з країнами СНД. Більше того, вона вже почала працювати, чим значно розширюємо ринки збуту для наших виробників. На черзі зона вільної торгівлі з Туреччиною, яка дуже динамічно зростає, і до кінця року ми маємо всі можливості підписати, тому що відповідні переговори з Туреччиною ми практично вже завершуємо. Друга позиція. Ми прийняли закон про зайнятість, яким цілу низку пільг надаємо любому виробнику, малому, середньому, великому бізнесу, який створює нові робочі місця. В першу чергу за рахунок звільнення від єдиного соціального внеску на певний час таких виробників. Закон починає діяти з 1 січня 2013 року. Зараз ми підзаконні акти дуже швидко готуємо.
Третя позиція. Ми прийняли, і він почав діяти, закон про індустріальні парки. Ми можемо великі регіональні проекти робити. Я думаю, на цьому зупиниться сьогодні більше пан Каськів, тому що це дуже гарні можливості для регіонів. Три закони, які ви підписали буквально 2 тижні тому, які стимулюють нові робочі місця, передбачають проектний підхід. Сьогодні будь-який інвестиційний проект, який дає можливість, в який інвестують 500 тисяч євро і більше, який створює 25 нових робочих місць, має дуже серйозні пільги, які практично ми подивилися по аналогії, перевищують ті, які мають інші країни Східної Європи. І я вважаю, що це надзвичайно дає гарні можливості по збільшенню нових робочих місць. Також ми зараз почали аналізувати ті пільги, які ми надавали для галузей в 2010 році. Я говорю про літакобудування, я говорю про суднобудування, про ракетобудування, І тут ми бачимо, що спрацьовують такий галузевий підхід. Найближчим часом ми зможемо зробити аналіз і подивитися, що ми можемо робити далі. Якщо говорити про розвиток нових робочих місць, то буквально на засіданні на тому тижні Кабінету міністрів ми прийняли комплексну програму розвитку робочих місць. Це теж було створено, ця програма була створена за вашим дорученням. Тут ми передбачаємо 10 напрямків, і там ми вже бачимо абсолютно конкретні кроки, які нам потрібно робити. Скажімо, якщо це сільське господарство, то ми говоримо про розвиток кооперативів виробничих і обслуговуючих, ми говоримо про програму підтримки сільськогосподарського туризму, ми говоримо про підтримку виноградарства, продовження підтримки садівництва, будівництва теплиць, будівництва овочесховищ. Тільки ще будемо продовжувати працювати над цими програмами, щоб вони були більш прозорими, більш доступними. І оце якраз такий абсолютно конкретний підхід допоможе нам створювати робочі місця, скажімо, в тому ж сільському господарстві. Пане президенте, шановні пані і панове, мені здається, що за останній час все, що стосується підтримки нових робочих місць на законодавчому рівні, вдалося прийняти дуже гарні і важливі рішення. В чому зараз якраз пріоритет повинен у нас бути, щоб ми ці рішення переклали на конкретні дії, щоб ми змогли проконтролювати і організувати їх виконання і організувати роботу на місцях. Дякую за увагу.